Усім добрий день. Наша гарбузова сівалка. Майже закінчив, ще немає маркерів. Висівні вже зробив і привід на висівний на добрива теж є. Зараз пройдемося, покажу. Деякий час затримався, зараз теж поясню чому, як вона виглядає. Ось так, трьохсекційна, так як я казав. Ось це у нас на добрива. Розпочнемо з першої секції. Як я зробив привід, відмовився повністю, вирішив зробити практично все по-своєму, тому що мені дещо не подобалося приводом від сошника, я зробив привід від заднього колеса. Ось так виглядає. Так як я казав раніше, тут у нас були отвори, заводські болти, я випустив довше, зробив зірочку, додатково наварив і зробив привід від заднього колеса. Все це працює. Задумка була, чим простіше, тим краще, без натяжних, щоб краще працювало, і усе, як бачите, чудово. Була проблема, у мене було три таких колеса, зараз теж покажу. Одне виляло, це теж виляє. Ось так, якщо подивитися, стоїть рівненько по сошнику. Обертаємо, і ось уже воно змістилося. Але за допомогою цих болтів гайок можна відрегулювати по рівно плоскості на наш висівний. Натяжка цепа, принцип велосипеда і регулювання колеса ось так на глибину. Плюс ще буде вінтом. Ось ці дві секції, перша і друга, середня наша, вони е, зроблені привід ось такий. На третя трошки по-іншому, зараз дійдемо, все покажу. Ось така проста конструкція. Е, усилив поводки, раму, розкоси. Тут теж. Ще, можливо, побачу, як буде в роботі, тому що е, сам думаю, сам випробую і випробовую. Можливо, зміню плече пружини ось сюди. Побачимо ще. Зараз виставлена на нажим, якщо я правильно подивився, амортизатор на п'ятнадцять кілограм. Друга секція ідентична першій. Також ж само привід на зірочку. Регулювання, цю шпильку обріжу. Ну, цей прижатий у нас, але колесо. Але теж усе обертається, вже випробовував, навіть коли цеп не сильно натягнутий, нічого не злітає, як я її тільки не крутив. Тут усе те саме.
Нічого нового. Дві секції ідентичні, тільки що сюди колесо я вибрав ідеальне, тому що його мені закриває бачок. Ця, за цим я не зможу так дивитися, але я думаю, проблем ніяких не буде, тому що так само все перевіряв, все крутиться ідеально. Трохи вітер у нас, е- надіюся, що буде усе чудово чути. Цепи ось ці нові побрав. До висівного, як дійдемо, то там старий поставив. Сюди обов'язково нові, щоб все гарно ходило і не було, і не було ніяких дефектів, там зігнутий чи після клепання, щоб на висівний було ідеально усе працювало. Ось ця була секція перша, тут видно, як я виставляв, було складно. У чому перша складність? Це у тому, що коли не знаєш, що робити, усе пробуєш, не прочитаєш книжці, трактора набагато легше зробити, тому що щось не знаєш і подивився. Тут приходилося все самому робити. Усі секції на підшипниках двісті перших. Сівалка повністю на підшипниках перероблена. Наша третя секція. Ось це колесо було інше. Цей вал нерухомий, це з бурякової сівалки зняте. Підшипники ось тут, тобто такий принцип, як на перших двох, мені не получалося. Я зробив цепа знаружі. Ось це все було готове, а натяжне, тому що тут на підшипниках не можна було зробити так, не виходило як перші дві. Я зробив ось тут. Регулювання та сама. Усе крутиться, нічого не злітає, навіть цеп не натягнутий. Наповну. Усе ідеально. Як я не крутив, нічого воно не злітає. Результатом цілком задоволений. Ці секції для зберігання можна буде знімати і зберігати в гаражі, тобто не треба робити ніяких більш шалабуд, шанхаїв. Спокійно це собі зберігати. Та, як я раніше казав, сівалка буде виконувати більше операцій. Я ще пізніше буду до неї чіпляти борони обов'язково і за колесами рихлітелі. Тут усе те саме, тільки ще тут планки не додав, не усилив, поводки усилені. Можливо, так як я казав раніше, зміню плече. Ну це вже в роботі покаже. Секція повністю вже перероблена, та якби моя задумка. Єдине, що висівний, Е, не пам'ятаю, як чоловіка звати в Ютубі. Це ідея його, і його ідея була привод від сушника. Як я раніше казав, що мені намотало сітку, зігнуло вала, тому я вирішив відмовитися і хотілося створити щось своїми руками, не таке, як, <laughs> скажімо так, не таке, як у всіх. Наш, наша рама. шість на шість, чотири на чотири. Є, як я робив від початку, поступово, я усе розказував. Можете знайти на каналі, подивитися. Єдине, що я додав ось такі розкоси, довга відстань, і ось ця балка наша, вона пружинила. Тепер уже нічого не пружине. Добавив ось такі розкоси, тут уголок, а тут ще поперечки для жорсткості і висівний на добрива. Для чого я його підняв так вище, щоб канали, які підуть, мали уклон, щоб добриво наше спокійно скочувалося під сошники. Е, як піде на добриво, пізніше зроблю тут збоку кіль. До сошника кріпити не буду, до поводка буду кріпити. Чому? Е, тому що є ще деякі задумки щодо тієї сівалки, тому що, так як я кажу, не хочу я багато цього е, різного металу збирати у себе на дворі, щоб вона робила нам більше процесів. Тому що є плани, буде кріпитися до поводка, сошники секції будуть зйомні. Наш висівний на добрива виглядає ось так. Це пластиковий ролик, я ще не закінчив його. Не пороблені магістралі, які підуть. Привід зроблений ось так. Можна було на три бачки робити на кожного, на кожну секцію віддільно, але це все кошти, вирішив одним поки що. У майбутньому побачимо. Зроблено ось так, ще нічого не відрегульовано. Тут гайки, втулки. Коли випробую, тоді покажу детальніше і розкажу, з чого, яке і куди. Так само на підшипниках. Вал сюди використав не кальоний, тому що сюди нам точно нічого не намотає. А всередині виглядає ось так.
Потрібно буде ще це все відрегулювати на кількість, яку буду викидати добрива. Але це вже пізніше, просто що зараз дійшов до такого етапу, рання весна, потрібен трактор. Тому буду її знімати, вирішив, поки вона на тракторі, показати її вже повністю. В кольорах логіки ніякої не шукайте, тому що чим було, тим красив. Довгий час він у мене знаходиться, наша сівалка на дворі, тому цей метал я скрив, щоб він не ржавів, пізніше не чистити. Зелена фарба, тому що робив плуга і вона залишалася. Чим, яку фарбу маю, таким кольором буде сівалка. Тут логіки ніякої не шукайте в кольорах. Привід на добрива пішов на ось цю сторону. Зараз я покручу. Так же само на тих самих підшипниках. Е- думав, як зробити натяжне, вийшов дуже просто. Тут у нас чотири на два, кутик три на три. Приварене наглухо. Ось тут прорізав отвір, надіюсь, буде видно. Підігнав обойму. І у нас воно рухоме вліво-вправо. Так само з другої сторони. Таким чином я зможу натяжку регулювати нашого цепка і виставляти зірочки одна до одної, щоб були у плоскості, щоб цеп не злітав. Ну і звідси вже піде додатковий цеп до ґрунтозацепа, до колеса, зірочки, не знаю ще, не закінчив. І вже буде брати привід на добрива. Ось така проста схема, система. Е, щодо висівних працювати будуть, тому що висівні ті самі, які були в минулому році, тільки що дещо змінений принцип приводу, не, не, не дещо, а конкретно перероблене, але в минулому році відпрацював такий висівний чудово, і я впевнений, що з ним проблем ніяких не буде. А добрива, коли вже відрегулюємо, все зробимо, як буде висипати, тоді буду казати, що або все класно, або ні. Можливо, буде прийдеться ще щось додумувати. Ну, Вірю, що буде все добре. Ось така гарбузова сівалочка. Маркера у мене є, коли я ще їх з сошниками брав. Підуть вони звідси збоку. Хотілося на гідроциліндрах, можливо, колись це все буде. Поки що, скоріш за все, прийдеться виходити з трактора або робити на одну сторону. Ну, маркера буду ставити на дві сторони. Тому що поля у мене такі, що потрібно два маркера. Ось така гарбузова сівалочка. Коментарі під даним відео відключу, тому що е, не хочу відповідати, там продайте, скільки і що. У групі я усе показав, якщо групу додати в описі не буду, вони знають наперед усе, як, що і куди, і які процеси буде використовувати. Навіть якщо хто додається, ви все одно ці відео не зможете подивитися, обновляти я їх не буду. Не ображайтеся на мене, тому що не маю просто на то все, на, на це все часу. Ось така сівалка точного висіву, трьохсекційна до трактора Т сорок А М з підкиданням добрива. Кому сподобалось, ставте лайк, кому ні, дизлайк. Усім дякую, усім щасливо.